Черговий раз це показує абсурдність всього того, що вони роблять в, в будь-яких сферах, і в тому числі в культурі. Тобто, ну, вони беруть з собою те, що для них є важливим в тому сенсі, щоб показати і транслювати для свого внутрішнього споживача якісь культурні міфи, які вони несуть. Наприклад, про те, що Потьомкін, він був, бувши губернатором оцього всієї губернії, він створив, створив південь України. Ніби до нього нічого цього не було. І оцей міф про те, що ось ми несемо з собою своїх засновників, не даємо їх на поталу нікому і таке інше, оце культ предків, грубо кажучи, пращурів, в них він існує. І е, причому, якби вони розбиралися в історії, розуміли ці пам'ятники, які є, е, ці, ну, якось е, хоч трошки почитали щось, щось, хоч таке більш, більш ґрунтовне, вони б розуміли, що насправді те, що вони роблять, це абсурд. Тому що ні ці пам'ятники історичної цінності не являють, і не зрозуміло, що там з цими мощами, які вони вивезли. Вже навіть уже говорять, що вони їх в Росію перевезли, там, чи десь вона там, ну і таке інше. Тобто це театр абсурду, я по-начому це не назвав.